Витвори мистецтва із кольорових ниток та з частинкою душі. дванадцять вишитих картин подільської майстрині з села Правдівка Неоніли Боричко знову виставлять на аукціон. У Хмельницькому оголосили про старт другої благодійної ініціативи «Вишивана Україна».
Я обіцяла, що підготую ще декілька картин. Ну і я підготувала дванадцять картин і ще одну картину правнучка. Наперед дякую тим людям, які підтримають нас, які небайдужим людям, які долучаться до нашої акції. Тому що нам ну, потрібно допомагати нашим захисникам.
Цьогоріч ще одним лотом стане картина, виконана алмазною мозаїкою. Її, за прикладом прабабусі, для благодійної справи створила правнучка Неоніли Боричко.
Родзинкою нашої цьогорічної ініціативи є те, що правнучка Неоніли Карлівни Катя подарувала теж свою картину, яка трішечки в іншій техніці зроблена, це алмазна вишивка, але це черговий доказ того, що той генетичний фонд, його неможливо розірвати.
Нагадаю, минулого року аукціони з картинами майстрині влаштовували активні жінки міста і спільними зусиллями вдалося зібрати понад дев'яносто тисяч гривень на потреби Зе Ес У. На цей раз долучаються освітні заклади громади.
Я думаю, що для кожної дитини, вчителя, педагога, не знаю кого, той, хто вибере цю картину, ми повинні ще розказати історію. Так, тому що це не просто картина, це історія, прожита людиною, з якої можна вже взяти приклад.
Ми залучили цього разу навчальні заклади нашої Хмельницької територіальної громади. дванадцять вже долучилося, в нас ще є одна картина, Неоніла Карлівна сьогодні подарувала. Ці картини будуть розігруватися всередині самих навчальних закладів. І ми сподіваємося, що цього разу донатів буде в рази більше.
Благодійні аукціони в освітніх закладах стартують першого жовтня, у День захисників та захисниць України.
З нашою допомогою, яка дуже, дуже їм потрібна, і хоробрістю наших захисників, ми обов'язково дочекаємось перемоги. Перемога буде. Я думаю, збудуться пророчі слова нашого великого Кобзара. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.